Велика вода у Львові. Містяни, попри холоднечу, не зрадили традиції і відсвяткували обливний понеділок. Від ранку на площі Ринок молодь хлюпалась у воді.
Мокра до нитки. Правильно, холодно, але все одно класно.
Це дуже весело, це прикольно, це все-таки українські традиції, тому це круто.
Аби води вистачило усім охочим, біля ратуші встановили спеціальні резервуари. З них та фонтанів люди черпали воду пляшками, водяними пістолетами і навіть відрами.
Ти хочеш підбігти до фонтану, набрати води, але ти підбігаєш, набираєш і тебе вже зразу <clears throat> обхляпують. І ти зразу заряджаєшся на позитивні емоції.
Аби данина традиції не переросла в масовий безлад, мокру зону обмежили центральним майданом і обливати перехожих можна було лише з їхньої згоди. Площею Ринок сьогодні навіть не курсували трамваї.
Ми облаштували тут зону для поливання. Все, що за межами цієї зони, контролюється муніципальною дружиною та поліцією.
Водяне бойовище в середмісті тривало цілий день. Скільки змарнували води на розваги, днями підрахує водоканал. Рахунок сплатять із міського бюджету.